Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Починаємо з новин з фронту.
Починаємо з гарячих новин. Он прямо зараз її пишу. Окупанти обстріляли село в Донецькій області, поранено мирного жителя. Про це повідомляє прес-служба Мар'їнської міської військово-цивільної адміністрації. Це обстріл, обстріляли село Славне. І повідомляється, що чоловік отримав вогнепальне осколкове поранення. Так, внаслідок чого у людини стався перелом третього ребра. В нього шок другого ступеня. Повні обставини подій встановлюються. Поранений одразу був доставлений до Курахівської міської лікарні. Наразі направлений до військового шпиталю номер шістдесят шість міста Покровськ.
Ну і загалом від початку доби окупанти поранили воїна, ми про це вже казали сьогодні о першій годині вранці, і о, п'ять разів вони зірвали тишу.
Гатили зі сто двадцятого міномету і з міномету вісімдесят другого калібру.
Ну, і використовували снайперську. Так. У Білорусі звинуватили НАТО в підготовці до бойових дій. О, так, вибачте, будь ласка. Спочатку в районі ООС на Луганщині ес бе у виявила ворожий схрон. Так, ось про це ще покажемо, розкажемо. Так виглядає.
Так, повідомляє прес-служба ес бе у, що у дві тисячі чотирнадцятому році на цьому місці були позиції російсько-терористичних угрупувань. Отже, знайшли шість гранатометів ер пе ге двадцять два, вісімнадцять осколкових гранат, два кумулятивні протитанкові гранатомети та шість гранатометних пострілів ВОГ різних модифікацій.
Ну і тим часом у Білорусі звинуватили НАТО в підготовці до бойових дій. Про це заявив міністр оборони Білорусі Віктор Хрєнін. Там дуже велика, це дуже великий спіч про це. Зацитуємо трошки.
Ну от, створюються умови для беззастережного військового домінування по відношенню до білорусів. Все перераховано вище з, і, з нічим іншим, як заходами завчасної підготовки до ведення військових дій. Ці дії викликають у нас занепокоєння і заклопотаність, що вимагає прийняття відповідних заходів.
Я, звісно, не роблю ніяких висновків, але якщо за хронологією дивитися, то це сталося після того, як НАТО закликало Білорусь звільнити опозиціонера Протасевича. Ну і після...
Да, якого, очевидно, побили, коли його вже затримали.
Це так виглядає. Його батько навіть казав, що у нього переламаний ніс.
А, так, і союзники по НАТО закликають Білорусь поважати основні права і свободу людини, дотримуватися заснованого на правилах міжнародного порядку. Заявили про це в Альянсі. Ну і ми нагадаємо про те, що окрім НАТО, Є С розробляє пакет санкцій проти Білорусі, і вони о, планують його ввести е, першочергово у червні. Це буде стосу-, воно буде стосуватися персональних санкцій людей, які були взагалі причетні до того інциденту, який стався, і ще один пакет санкцій буде запроваджений вже в серпні.
Побачимо, які саме буде, поки що невідомо.
Угу. Ну і радниця голови правління «Зеркаль» звільнилася з «Нафтогазу» Лана Зеркаль. Після того, як Вітренко знову став головою правління «Нафтогазу», Лана Зеркаль пішла звідти. Нагадаємо, хто, хто вона така. Вона займалася, очолила захист компанії в судах і виконавчих провадженнях у спорах з «Газпромом» і у справах проти Росії в цілому. І а, це сталося після звільнення з компанії Юрія Вітренко, це було у травні дві тисячі двадцятого року. Загалом вона пропрацювала півтора року.
Ну і остання новина на сьо-, на сьогодні у нас – це міністр закордонних справ Дми-, України Дмитро Кулеба повідомив, що із сектору Газа евакуювали сто дев'ять українців, також тринадцять громадян Молдови та чотири громадян Болгарії. За його словами, вони вже у Каїрі, а незабаром полетять до Києва. І також подякував Єгипту за співпрацю. Каже, що операція переносилася двічі. І ще він повідомив, що Україна однією з перших провела успішну операцію, вивезши із сектора Газа громадян трьох країн. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.